Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Саулець, в ефірі телеканал Н1. Програма про ЖК. Розповідаємо актуальні новини ринку нерухомості. В Україні запустили електронний містобудівний кадастр. 5 грудня Міністерство цифрової трансформації запустило електронний містобудівний кадастр на державному рівні. Про це повідомила прес-служба Мінцифри. Тепер взаємодія з інформацією, документами та їх узгодження відбуватиметься в електронній системі. Містобудівний кадастр поєднує реєстр містобудівної документації адміністративно-територіальних одиниць, споруд, адрес, єдину державну електронну систему у сфері будівництва, ціноутворення, базу даних енергоефективності будівель. У Мінцифрі зазначили, що раніше сфера будівництва вважалася однією з найкорумпованіших. Українці роками не могли отримати необхідні документи. Їх втрачали, підробляли чи гальмували розгляд, аби отримати винагороди. А обсяги хабарів у галузі становили близько 3 мільярдів гривень щороку. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров додав, що завдяки кадастру тепер зникла можливість переписувати або приховувати інформацію, адже все є в електронному реєстрі. Усі зміни документів фіксуються в системі. Якщо хтось спробує зробити щось незаконно, це можна легко виявити. Укрбуд хочуть продати за 263 мільйони гривень. Аукціонна комісія Фонду державного майна визначила стартову ціну приватизації державного акціонерного товариства «Будівельна компанія «Укрбуд». Вона складає 262,5 мільйони гривень, повідомила прес-служба ФДМ. Укрбуд здійснює проєктування об'єктів промислового та цивільного призначення, виконує будівельно-монтажні роботи, підготовку та перепідготовку робітничих кадрів для потреб будівельної галузі. До складу товариства входять 10 дочірніх підприємств, серед яких інститути та навчально-курсові комбінати. Державний Укрбуд не входить до складу одноіменної корпорації та не пов'язаний з Укрбуд Девелопмент Максима Микитася. Він лише використовував його логотип. Останніми роками компанія була у законсервованому стані та майже не працювала за своїми основними напрямками, займаючись лише здаванням нерухомості в оренду. Проте в кінці 2023 року заявила про намір відновити діяльність під новим брендом.
В Україні розглядають механізм викупу житла орендарями. Українська фінансова житлова компанія разом з партнерами розглянула перспективи впровадження моделі Rent to Own в Україні. Завдяки ній орендарі поступово можуть викуповувати помешкання, повідомила прес-служба Укрфінжитла. Ця модель наприкінці листопада 2024 року обговорили в межах зустрічі з представниками Міжнародної фінансової корпорації і Світового банку та юридичної фірми Integrates. За схемою Rent to Own орендар сплачуватиме щомісячні платежі, частина яких йде на оренду, а частина на викуп житла. Поки тримає винайм, помешкання належатиме господарю чи компанії, яка пропонує цю послугу. Після завершення, якщо орендар виконав усі умови, оселя перейде у його власність. Як зазначила прес-служба Укрфінжитла, ця модель зможе відкрити нові можливості для тих, хто не має достатнього початкового внеску для іпотеки, але потребує власного житла. Голова правління Укрфінжитла Євген Мецгер пообіцяв, що внутрішньо переміщені особи зможуть скористатися цією послугою за ставкою нижчою за ринкову. Коли ж орендарі перейдуть до етапу викупу, це поєднано з іпотечною програмою «єОселя». Проте, за словами Мецгера, для впровадження моделі Rent to Own в Україні необхідно створити правову базу, запровадити гарантії для власників помешкань та забудовників, а також залучити фінансову підтримку від держави чи міжнародних партнерів. Будівництво ЖК під час війни. Які регіони лідирують? За останні майже 3 роки на Львівщині було запущено будівництво 150 житлових комплексів. Це вдвічі більше, ніж у Київській області, де стартували 70 нових проєктів. При цьому левова частка проєктів стартувала саме у Львові, а у Києві ж навпаки активніше розбудовується область, пише finance.ua. Всього за час війни девелопери запустили понад 500 нових проєктів. У Києві у перший рік війни падіння темпів будівництва відбулось майже на 80%. У 2023 році трішки підросли показники по старту нових проєктів, але в 2024-му приблизно той самий рівень зростання не відбувається. Геть інша ситуація у Київській області, де, за даними ЛУН, вже в 2023 році девелопери вийшли на довоєнні темпи. А в 2024 році очікується ще й зростання на 24%. У Львові запускають більше проєктів і впевненіше нарощують цей показник. Темпи продажів у місті також набагато вищі, аніж в Києві. Більше того, за опитуваннями, у Львові вдвічі частіше купують житло з метою інвестування, ніж у Києві – 24% проти 13%. Проте найбільший цей показник у Франківська – понад 30%. За показником швидкості нарощування темпів будівництва лідирує в Україні Закарпатська область. Вона ще успішніша, ніж Львів.
До початку війни у регіоні будувалось у 10 разів менше. За час війни за кількістю нових проєктів область майже зрівнялась із Львівщиною. Ціни на квартири у новобудовах також зросли найбільшими темпами у західних регіонах. У топ-5 міст, де найшвидше зростали ціни за роки війни, увійшли Івано-Франківськ – плюс 56%, Львів – 42%, Рівне – 41%, Ужгород – 40% та Чернівці – 30%. Водночас найдорожчим містом за ціною квадрату в новобудовах залишається Львів – $1350, який більше року тому він випередив Київ – $1300, які доганяють за показниками Ужгород, Дніпро і Вінниця. Підвищення військового збору. Як це вплине на ринок нерухомості? Підвищення військового збору з 1,5% до 5%, яке почало діяти з 1 грудня, поширюється майже на всі операції з нерухомістю. А для деяких покупців сума податків стане майже вдвічі більшою. Про це пише видання Delo.ua. Виростуть витрати на оформлення угод. По-перше, на всі об'єкти, де право власності менше 3 років, і за всіма новобудовами. Отже, це всі угоди щодо єОселі, крім спадщини. Якщо це другий чи більше продаж нерухомості у календарному році, також якщо це продаж комерційної нерухомості. Ще відчують нововведення під час продажу нерухомості іноземцями та нерезидентами. Отже, покупцям легше не стане, особливо покупцям за державними програмами. Адже в таких угодах є нюанси, час очікування узгодження та фінансування, незручності зі зняттям коштів продавцями. І власники зазвичай погоджуються на ці незручності за умови, що покупець буде платити їх податки. А тепер сума податків стане майже вдвічі більшою. Податкові нововведення безумовно торкнуться кожного з учасників угод, від продавців до покупців, які особливо беруть участь у державних програмах. Найбільше рівень вплине на угоди із новобудовами, іпотекою або продажем комерційної нерухомості, де податкове навантаження є відчутним. Військовий збір не позначиться на операціях, пов'язаних із вторинним ринком нерухомості, будинками понад 3 роки, адже на ньому дуже мало власників, які продають більше одного об'єкту житлової нерухомості на рік. Нагадуємо те, що мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н1, програма про ЖК, де ми розповідаємо актуальні новини ринку нерухомості.